вісімдесят тисяч дітей планують оздоровити на Закарпатті цього літа. Протягом трьох місяців у краї функціонуватимуть сто двадцять два дитячі заклади оздоровлення та відпочинку. Літні канікули тут проводитимуть в тому числі і сироти, інваліди, діти з багатодітних родин та малозабезпечених сімей. Такі дані озвучив під час брифінгу начальник управління молоді та спорту Закарпатської ОДА Віталій Ерфан. За його словами, в області заплановано також оздоровити дітей з родин сімей переселенців та учасників АТО.
Окремої уваги заслуговує фінансове забезпечення оздоровчої кампанії, яка передбачена цього року. На сьогоднішній день ми маємо заплановано використати шістнадцять мільйонів чотириста двадцять три тисячі гривень. Зокрема, на підготовку і проведення оздоровчої кампанії з обласного бюджету залучено шість мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч гривень. Управління молоді та спорту згідно програми оздоровлення яка та відпочинку дітей, яка була затверджена сесією обласної ради, передбачено чотири з половиною мільйона гривень на оздоровлення дітей. Органи управління освіти залучили до оздоровчої кампанії два мільйона вісімнадцять тисяч гривень. Управління культури сто тисяч гривень для їхнього табору для обдарованих діток. Також по місцевим бюджетам відповідна решта частина грошей залучено, залучених до, з місцевих бюджетів. Також бюджети, позабюджетні кошти – це кошти спонсорів та відповідних релігійних громад.